Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Ось і настав час, настала пора для завершального обробітку бджілок водним розчином амітразу. В цьому році ми застосовуємо на своїй пасіці біпіну в основному китайський. Це ось такі упаковочці, по двадцять штучок в упаковці. В одній ампулі два мілілітри. Розводиться на, на чотири літри води. Ось такий він біпін, він вже перевірений. Хочу нагадати, щоб кожний препарат, який з'являється на пасіці, був перевірений не менше, ніж на п'яти бджолосім'ях. Перевірити, чи бджілки не осипаються, це саме головне, щоб не шкідливий він для бджілок був. А потім застосовувати на всій пасіці. Не так безконтрольно взяли, купили, обробили пасіку, обсипалися бджоли. Цього не потрібно робити. І ось такий біпін, залишки такого біпіну, кацапського біпіну, агробіопрому. Оцей біпін ми в цьому році доллємо. Небагато, залишилося дві ампули.
Змішувати будеш?
Ні, не буду замішувати. Це один мілілітр на два літри води. Головне, не порушуйте норми розчину, щоб не більше залили амітразу. Чому ми використовуємо в цьому році китайський біпін? Хочу вам сказати, відкрити такий секрет, якщо ніхто не зна-, хто не знає. В апімітрині, всіх препаратах на основі амітразу дванадцять і п'ять, які зроблені, використовується той самий китайський біпін. Амітразна група препаратів в Європі вона не використовується, тому що амітраз він заборонений в Є С до використання. У нас же ще поки що таких препаратів нема, дієвих, полоски полосками, але ж це, як то кажуть, для контролю. Ми будемо в цьому році обробіток проводити одноразовий, хоча рекомендують пролив амітразом робити двократна пролив-, проливка, це через сім-десять днів. Температура повітря повинна бути не вище п'ятнадцяти-дванадцяти градусів тепла і не нижче нуля. А це сама така оптимальна температура. Ну, розводимо як ми. Пам'ятайте, що китайський біпін, китайський біпін два мілілітри, не один мілілітр, щоб ми, ви не розвели його на два літри води. Розводиться на чотири літри води. Ось така баклажка у нас п'ятилітрова. Набираємо чотири літри води. Ще один такий аспект, немаловажний, як так сказати, щоб температура води була тридцять п'ять градусів. Ну, можна до сорока, щоб не холодна, тому що при холодній воді погано розчиняється амітраз. І пишуть мені колеги-пасічники, що купили біпін, розвели, а він взагалі вода не побіліла. А тому що ви холодну воду взяли. І він погано розчинився, такий буде і ефект. Ось беремо, так, постукали, відкрили і беремо цю ампулку.
Ногтем постукай.
Та воно так, воно щас. Все. І вода, бачимо, мгновенно біліє. Робиться білим розчин. Зараз закриваємо кришкою і просто так беремо і розколочуємо.
Ось. Розчин готовий до використання. Нагадаю, що розчин, якщо ви розвели, то зразу і використовуйте, не залишайте на слідуючий день. А не залишайте, що там ще завтра оброблю, або залишки там оброблю через сім днів, тому що він е, вже тоді буде недієвий.
А чому?
Обробляємо ось така кришка, друга. Обробляємо таким шприцем, ветеринарний шприц.
Шприцем.
Шприц. десять, десять, так, да, відео вже було, десять мілілітрів налаштування його на вуличку, бо буває, пасічники проливають із бутилки, ну там же ж не контрольовано.
Колись, колись уже знімали про нього.
Ми заливаємо хімією бджолину сім'ю, а це негативно. Це послаблює імунітет бджолиної сім'ї, негативно впливає. Так що іздіватися над бджілками не потрібно. Беремо, прокачуємо, тому що там воздух. Отаким методом. Все.
Скажи, чому відмовилися від димпушки цілі- цілком і повністю?
Димпушка, вона то хороша димпушка, димпушка хороша тим, що вона єдине, єдиний в неї плюс, те, що вона діє на трахейного кліща. Рекомендую та раз в два-три сезони обробіток теж амітразом на керосиновій основі. Там розводиться сто мілілітрів очищеного керосину, гасу на п'ять мілілітрів амітразу. Тобто таких ампулок, тут два мілілітри, дві з половиною ампулки на обробіток п'ятдесяти бджолосімей, бджолородин. А так ми не використовуємо це, по-перше, що використання газових оцих всіх установок потрібно і в противогазі, і дотриманням техніки безпеки. Це насамперед канцерогени, це насамперед, як тут мені колись писали, це смерть пасічника, бо багато було таких випадків, що які обробили, а на, на утро не просипалися або е, захворіли і помирали, і онкозахворювання. А для бджілок я не знаю, якщо при температурі, при високих температурах розклад керосину з амітразом, на які сполуки він розкладається. Якщо так людині він шкодить, то я тільки можу представити, яка шкода завдається і бджолі. Я не хімік, я не буду стверджувати, але скажу на своєму досвіді, що після обробітку димпушкою я ходив днів п'ять до тижня в такому стані, що це жах.
Чумний.
І голова болить, і хоча були всі, як то кажуть, механізми техніки безпеки. І при обробітку амітразом також дотримуватися водним розчином, дотримуватися техніки безпеки. Це щоб не попадало ні в очі, ні на відкриті ділянки тіла. Рекомендую тільки попало змити їх, але ж ми пасічники знаємо, що це <laughs> хто там дотримується цього. Навіть рекомендують при обробітку водним розчином використовувати респіратор, щоб не попадало в дихальні шляхи оці суспензії повітряної, тому що ми як все рівно як обробляємо, все рівно крапельки піднімаються і ми ним дихаємо.
На жаль, немає ефективного методу боротьби з кліщем вароа. Хто би що не говорив, кислотами, там, різними молочними щавельками. Ми на своїй пасіці використовуємо комплекс робіт, які дозволяють в певній мірі позбавитися кліща. Це і полосками після закінчення медозбору на основі флуметрину або тауфловалінату чередуємо ці. Потім обробляємо восени проливом розчину амітразу. І навесні при температурі три-п'ять градусів тепла, коли ще бджілки до обльоту, коли ще бджілки в клубі, ми обробляємо водним розчином на основі сахарного сиропу.
Було відео на цю тему.
Да, було відео із щавельною кислотою. Також знімаємо кліща. Весною ми амітразу не використовуємо. Ну, також там повинен бути збережений температурний режим. Там розчин повинен бути тридцять п'ять градусів, щоб він не, не охолоджувався, закутуємо його. Ну, відео є на каналі. Це я, ми це відео знімаємо, воно не нове, вже є у нас на каналі. По проханню пасічників, тому що мене прохали, щоб зняли, як ми будемо обробляти. Зараз ми покажемо, як ми будемо це обробляти. Сітку, бо безпека очей насамперед.
Так, зараз і я надіну.
Ми бачимо, що бджілки вже у клубі, в якому зараз температура десь десять градусів. Бджілки десь там сидять і беремо ось отак.
десять мілілітрів це одна доза, правильно?
Да, це один качок, він он налаштований.
Один, один нажаття на оце те саме.
Да, один налаштований, воно поділка десять мілілітрів. Отак, а потім беремо ще отак для пролили і все. Нагадаю, що дотримання температурного режиму це є безпека ваших бджілок, тому що ми обробляємо, коли високі температури. Ми, наприклад, обробили, і починається випаровування препарату, і може бути загибель, гибель бджілок. Коли вдвох, це значно швидше, один відкриває, другий обробляє.
Та зараз я ти.
Навіть якщо ви бачите, на крайній уличці немає бджіл, все одно проливайте, там якась бджілка та й сидить. Оце ось в такому стані ми зимуємо. Кормушка, годівничка, дев'ять рамок залишаємо і зимують. В цьому році нагадаю, що залишили медовий корпус. Говорив у минулих відео чому. На завершення хочу побажати вам гарної, гарної підготовки до зимівлі, щоб бджілки ваші не хворіли і щоб ви відповідально ставилися до такої проблеми з кліщем варроа, тому що це проблема номер один. І за неї і недобір меду, і інші проблеми на пасіці. Всім бажаю миру, це саме головне, і гарної ціни на вашу продукцію, за вашу працю. До зустрічі в наступних відео.